Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і заняття наше зараз починаю. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і частує нас вона. Діти, а чим вона частує нас? Подивіться, що вона нам принесла. Огірочки, помідорки, є капусточка хрумка, перчик, морква, бурячок, ще й картопля й часничок. Що це, діти? Відгадайте. Одним словом називайте. Правильно, це овочі. Саме восени люди починають збирати врожай овочів. А де вирощують овочі? Так, на городі. Всі овочі різні, але однаково кожний з них дуже корисний та смачний. Без них не приготуєш ані борщу смачненького, ані салату зелененького. Щоб зібрати восени щедрий врожай овочів, люди весною починають їх висаджувати. Хто саджає, той і врожай збирає, говорить прислів'я. Деякі з них виростають з маленького насіннячка або рослинки.
А щоб врожай був ще і багатим, за ним потрібно доглядати, його потрібно поливати. Хто гарно про город подбає, той добрий врожай має. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, так де ростуть овочі? Правильно, на городі. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!